Головні події спорту з Євгеном Савватєєвим. На Громадському радіо. В етері Турнір.
Є речі, які набагато важливіші за будь-які медалі.
Скелетоніст Владислав Гераскевич цього тижня вів боротьбу не тільки з конкурентами за медалі, але й з Міжнародним олімпійським комітетом. Це слова спортсмена в ефірі Суспільного за кілька годин після того, як Міжнародний олімпійський комітет дискваліфікував його за використання «Шолому пам'яті», на якому зображені портрети загиблих українських спортсменів. І це не перший його вчинок на Олімпійських іграх.
Ніхто нормальна, ніяка людина не хоче війни.
Це його слова тому ж мовнику на Олімпіаді в Пекіні чотири роки тому. одинадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року Владислав Гераскевич після заїзду підійшов до камер, які транслювали змагання, і розгорнув аркуш, на якому було написано «No war in Ukraine», тобто «Ні війні в Україні». До широкомасштабного російського вторгнення залишалося менше двох тижнів. Тоді щодо спортсмена не було жодних санкцій. Міжнародний олімпійський комітет розцінив цей жест як заклик до миру. Зараз заява МОК інша. А саме така, цитую. «Це рішення було прийнято після того, як він, Гераскевич, відмовився дотримуватися керівних принципів МОК щодо самовираження спортсменів. Воно було прийнято журі Міжнародної федерації бобслею та скелетону на підставі того, що шолом, який він мав намір одягнути, не відповідав правилам». Кінець цитати. Ось як на це рішення в інтерв'ю Громадському радіо відреагував Валентин Щербачов, український спортивний журналіст та коментатор.
Глибоке обурення. І як фахівця, я в спорті вже сімдесят років, як фахівця, і, розумієте, Олімпійська хартія, Влад не порушив жодної, жодного пункту, нічого не порушив. І шолом стандартний.
Скелетон – небезпечний вид спорту. На трасі швидкість може досягати ста сорока кілометрів на годину. Спортсмен мчить на спеціальних санях – скелетоні, головою вперед. Тому без шолому ніяк. І саме він та очі спортсмена в кадрі найдовше, особливо на старті. Шолом пам'яті – це портрети українських спортсменів, які загинули від російської агресії. Хтось перебуваючи у лавах сил оборони, хтось внаслідок обстрілів.
Представник МОК Тошіо Цурунага, який відповідає за комунікацію між спортсменами та НОКами і МОК, висловив критичну заборону використання даного шолому на змаганнях та на офіційних тренуваннях. Зважаючи на факт того, що вчора італійський сноубордист Виступав з російським прапором на шоломі, що є прямо в правилах прописано, що це заборонено в МОК. На це не було жодної реакції, а на шолом з загиблими українськими спортсменами, і, до речі, серед них є олімпійці, члени олімпійської родини, на це ми отримали критичну заборону.
Валентин Щербачов вважає, що без впливу Росії тут не обійшлося.
Палка двома кінцями. Іншим кінцем вона буде бити по новому президенту, по цій жінці, прихильниці Путіна, президенту Міжнародного олімпійського комітету, по чиновникам, які вже не раз були, ну, звинувачені в корупції. І тому, я думаю, що що б там не було, респект Владу, респект Михайлові.
За словами журналіста, Росія має вплив на деяких учасників Міжнародного олімпійського комітету. Шолом пам'яті Владислава Гераскевича потрапив на перші шпальти світових медіа. Голова МОК Кірсті Ковентрі зустрілася з Владиславом Гераскевичем, щоб запропонувати компромісне рішення, але не використовувати шолом пам'яті. Та, за словами українця, відповіді на його запитання вона не надала, тому всі залишилися при своїй думці. Українського спортсмена підтримали атлети Латвії, Данії, Італії, Англії та інших країн. Звісно, й учасники та учасниці збірної України. А от перша олімпійська чемпіонка України Оксана Баюл порадила сконцентруватися на спорті.
Коли ви займаєте політичну позицію, ви миттєво втрачаєте половину своєї аудиторії. І вас запам'ятають тільки за те, що ви сказали на Олімпійських іграх, що немає нічого спільного з початковою причиною вашої присутності там.
Написала Оксана Баюл в своєму інстаграмі. На підтримку Гераскевича висловився президент України та Верховна Рада.
В етері турнір.
Крім цієї історії боротьби Владислава Гераскевича з Міжнародним олімпійським комітетом, перший тиждень зимової олімпіади в Мілані і Кортіні запам'ятався яскравими перемогами, драматичними моментами та зворушливими виступами.
В етері турнір.
Щодо яскравих перемог, то у суботу, сьомого лютого, ковзанярі та ковзанярки змагалися за комплект медалей. Перемогу з олімпійським рекордом на дистанції три тисячі метрів здобула представниця Італії Франческа Лолобріджида.
L'ultimo sforzo per Francesca. Vediamo come chiuderà.
Рекорд olimpico.
Occhio al record olimpico di Francesca Lollobrigida.
Рекорд olimpico.
Спортсменка чотири роки назад стала срібною та бронзовою призеркою Олімпіади в Пекіні. Яскравості цій перемозі, крім яскравої реакції італійських коментаторів, додають ще два факти. Перший – в цей день спортсменка святкувала свій день народження. І другий – це те, що її знаменита бабуся, акторка Джина Лолобриджида, осяяла своєю присутністю Олімпіаду в Кортіні в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. А тепер, сімдесят років по тому, сяяла вже її онука і її золота медаль.
В етері турнір.
Інша італійська спортсменка Аріана Фонтана у змаганнях з шорт-треку посіла тільки третє місце, але при цьому встановила унікальний світовий рекорд. Справа в тому, що вона стала першою жінкою в історії, яка виграла нагороди на шести олімпіадах поспіль. Тобто її перші медалі були в дві тисячі шостому році, коли їй було тільки п'ятнадцять років.
Bronze medalist representing Italy.
Medaglia di bronzo per l'Italia con Marta Capurso, Arianna Fontana, Katia Zini e Mara Zini.
Бронзові медалі Турина і Ванкувера, три нагороди дві тисячі чотирнадцятого року, Пхьончхан дві тисячі вісімнадцятого року, перше золото, Пекін знову перше місце і ось бронза в Мілані та Кортіні. Чи буде продовження цього серіалу?
В етері турнір.
Тепер до моментів драматичних. Погані новини для гірськолижниці Ліндсі Вонн розпочалися ще за півтора тижні до початку Олімпіади. На змаганнях у Швейцарії вона розірвала хрестоподібну зв'язку на нозі. Як правило, зазнавши такої важкої травми, спортсмен чи спортсменка навіть не думають про те, щоб найближчі місяці брати участь у змаганнях. Ліндсі Вонн вирішила, що навіть з такими зв'язками вона зможе взяти участь в Олімпійських іграх. Розраховувала на спеціальний ортопедичний засіб та витривалість своїх м'язів. Далі реакція коментаторів на те, що сталося на трасі Олімпія делла Тофани.
Ai! Nej, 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 nej! Ah! Uh.
Ліндсі Вонн на одному з віражів на трасі зачепила прапорець. Цього було достатньо, бо швидкість розвивається до ста тридцяти кілометрів на годину. Спортсменка зазнала складного перелому ноги. Її забрали з траси на гелікоптері. Трибуни аплодували їй стоячи. Пізніше, уже після кількох операцій, у своїх соцмережах вона напише: «Стояти на старті вчора було неймовірним відчуттям. Знати, що я була там, це вже перемога сама по собі».
В етері турнір.
Серед українських спортсменів запам'ятався зворушливий виступ двадцятирічного фігуриста Кирила Марсака.
Це неймовірно, те, що вдалося зробити, і те, як публіка зустріла нас, це було просто, просто неймовірно. Усюди були українські прапори, і навіть усі трибуни були заповнені українськими прапорами. І це було просто неймовірно бачити. Це дуже приємно катати на таку публіку.
Сказав дебютант Олімпійських ігор Кирило Марсак Суспільному. Він покращив свій особистий рекорд на десять балів. Його результат став найкращим для української команди за двадцять вісім років. Свій виступ він присвятив батьку, який зараз перебуває у лавах Збройних сил України.
В етері турнір.
Медальний залік Олімпіади очолюють Норвегія, Німеччина та Сполучені Штати Америки. Україна продовжує сподіватись на першу нагороду цих ігор. Але, як казав герой цього матеріалу, є речі, які набагато важливіші за будь-які медалі. Слідкуйте за новинами зимової Олімпіади на Громадському радіо. Це був Євген Саватєєв.
В етері турнір. Слухайте, думайте, перемагайте. З Громадським радіо.